Що вам хочуть передати вищі сили? Давайте подивимось трішки сигніфікацію, для кого цей розклад. Цей розклад для людини активної, яка може бути многозадачною, або на яку зараз навалилося дуже багато справ, які треба виконати швидко, прям, ну, в запарі людина. В запарі людина і прям бажає, щоб хтось їй допоміг. Шукає, можливо, когось, кому можна якось делегувати. Або вона в цих всіх справах комусь допомагає. Так. Вам хочу передати, що ваша робота, вона не дарма ви це робите, знаєте, не дарма ви це робите, у вас буде таке тут благополуччя, все у вас тут буде добре. Дивіться, якась жінка, якась жінка, через неї у вас ідуть трансформації. Можливо, вона якусь вам конкуренцію робить, або ви з нею якось, ну, не дуже в таких гарних відносинах, але карти кажуть, що ця жінка дана вам для трансформації. Можливо, вона старша за вас, розведена, пов'язана якось із війною, з чимось холодним, з оружієм, з технікою, можливо, повітряного знаку зодіаку, але не обов'язково. Можна, можна сказати, і боляче ви проходите ці уроки, да? Але це от для вашого укріплення, знаєте, щоб ви стали сильнішою у майбутньому, щоб ви змогли ситуацією управляти. Да? Вам зараз хочеться якось відсторонитися, піти геть, знаєте, взагалі в закат <laughs> уйти звідти. Але, знаєте, далі, далі буде краще, далі ви будете ще святкувати те, що ви ці всі уроки пройшли. Тому приймайте на благо.